Світ здурів. І я чудово розумію, що кожне покоління, яке жило на цій планеті, казало ті самі слова, але ну от реально, зараз же ж світ здурів, ти не знаєш, звідки чекати небезпеки. У нашій наступній рубриці «Шалені історії» сюжет саме про небезпечні ситуації, аби ми про них знали і могли якось попередити біду. Навіть у примірочній торгового центру. Дивімося і будьмо обережні.
У США багатодітна матуся поклала на підлогу злочинця з ножем. У Великій Британії на гачок шахраїв попався співробітник Служби безпеки. А дівчина збиралася заміж за професійного бабія і зламала усю його любовну кар'єру. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Збирайтеся на шопінг, обов'язково беріть із собою друзів. Вони зможуть урятувати вас від мисливців за голими тілами. Страшенно неприємна ситуація трапилась у штаті Колорадо. Мішель Чендлер, мама п'ятьох дітей, не підозрюючи біди, пішла у місцевий торговий центр, аби поповнити свій гардероб новинками. Обравши вподобані речі, жінка зайшла у примірочну, аж раптом відчула нестерпний сморід брудних ніг. А коли нахилилася, знімаючи штани, її здивуванню й обуренню не було меж. Вона побачила чоловіче взуття, шкарпетки і телефон, який незнайомець нахабно спрямував прямісінько на неї, інформує Fox News. На диво жінка не розгубилася, Мішель схопила хлопця, кинула його на землю, поставила коліно на його спину і притиснула голову до підлоги. Такої вправності від матусі нахаба точно не очікував. Схоже, жінка заздалегідь добре потурбувалася про навички самозахисту. Так вона тримала свого кривдника 20 хвилин в очікуванні поліції. На допомогу збіглися працівники магазину. У своєму інстаграм постраждала написала, що затриманий 19-річний хлопець мав із собою ніж. Страшно й уявляти значно гірші сценарії, якими могла завершитися ця історія. Здавалося б, цього просто не може бути, але, на жаль, у Великій Британії на гачок банківських шахраїв попався співробітник Служби безпеки, що вже казати про звичайних користувачів кредитками. Розповідаємо схему, аби ви могли себе убезпечити. 51-річний Роберт МакГоверн отримав повідомлення від британського банку із запитанням, чи здійснив він платіж на понад $400. Чоловіку наказали відповідати чітко, лише так або ні. Запідозривши неладне, він проігнорував СМС і повернувся до своїх справ. Ще через 10 днів чоловіку знову подзвонили нібито з банку. Цього разу заявили, що з обліковими записами Роберта якісь проблеми і вони мають перевірити його комп'ютер на наявність злочинного Програмного забезпечення. Роберт погодився, встановив додаток, яким надав доступ шахраям до свого комп'ютера, після чого вони заволоділи його банківськими кабінетами, а потім на рахунку Роберта зненацька з'явились понад 60 тисяч доларів, на нього взяли кредит. Лише тоді Роберт зрозумів, його обдурили. Чоловік миттю зателефонував до реального банку, розповів ситуацію, після чого усі транзакції заблокували. Разом з цим чоловік був обурений, як хтось зумів на його ім'я взяти в кредит таку величезну суму, коли лише кілька тижнів тому банк відмовив йому у позиці на 5 тисяч доларів для ремонту ванної кімнати. Інформує The Sun. На щастя, банк повернув усе на свої місця і навіть заплатив чоловіку компенсацію. Але будьте обережні, бо далеко не всі такі ситуації мають щасливий кінець. Дівчата, беріть наступну історію на замітку. Краще, звісно, аби не знадобилося. Це була казка про щасливі, майже ідеальні стосунки, здавалося б, мрія. Емілі Робертсон кілька місяців зустрічалася із хлопцем, який працював веб-дизайнером. Дівчина не могла натішитися своїм красивим і уважним супутником. Він робив їй романтичні сюрпризи, писав зворушливі записки і навіть заручився прихильністю її родини і друзів. Емілі думала, що знайшла чоловіка свого життя, аж поки в їхню ідилію не прокралися сумніви, які з кожним днем лише збільшувалися. Її Том майже не вилазив з телефону, а коли дівчина заставала його зненацька, він виглядав винуватим. Це почало бентежити Емілі, і вона розповіла про свої хвилювання подружці. А та порадила перевірити коханого на форумі, який називається «Ми зустрічаємося з одним хлопцем». Там дівчата завантажують фото своїх обранців і з'ясовують, чи мають вони погане минуле і навіть теперішнє. Емілі довго наважувалася, але таки пішла на цей карколомний крок. Її найстрашніші побоювання підтвердилися. Після того, як жінка опублікувала фото Тома, з'ясувалось, що окрім неї, він зустрічається ще з двома дівчатами і ще з кількома спілкувався на сайтах знайомств. Найцікавіше, що кожна з жінок вважала, що вона у хлопця одна єдина. Більше того, одна з дівчат мала з Томом стосунки тривалістю 3 роки. Так в одну мить закінчилися не лише єдині стосунки Емілі, а й численні та брехливі Томові.
Цей ранок був насичений новинами, а у вас він нехай буде насичений лише приємними враженнями.
Бережіть себе, не забувайте донатити силам оборони України і не забувайте запитувати себе кожного дня, чи зробив я достатньо для нашої перемоги.
І будьте з нами до нових зустрічей.